Вітаю вас на каналі Будхаб. Мене звати Володимир. Сьогодні ми детально розглянемо процес монтажу горизонтальної опалубки. Залишайтесь далі з нами і ви дізнаєтесь всі етапи монтування опалубки для перекриття. Перед початком роботи важливо ознайомитись з усіма елементами системи опалубки. Це допоможе вам швидко і ефективно з нею працювати. Ось основні елементи. Палуба слугує для формування бетону та для передачі навантаження від бетону на дерев'яні балки. Зазвичай для палуби використовується ламінована фанера товщиною 21 мм або дерев'яна опалубна дошка, товщина також 21 мм. Балка дерев'яна H20, основна її функція – зібрати високе навантаження з бетонної плити та розподілити його на опорні стійки. Балки бувають різної довжини та підбираються в залежності від вимог та специфікацій проєкту. Опорні стійки передають навантаження через балки на основу, можуть мати різну довжину та несучу здатність. Триноги відповідають за стійкість опалубки перекриття та запобігають можливому перекиданню конструкції. Перш ніж почати монтаж, підготуйте усі необхідні комплектуючі відповідно до специфікації проєкту. Переконайтеся, що всі елементи знаходяться в належному стані і відповідають проєктним вимогам. Це допоможе уникнути непередбачених проблем під час монтажу, таких як, наприклад, несправне обладнання чи брак кількості комплектуючих. Ви можете знайти безліч варіантів триног з різними типами кріплення від різних виробників. Функціонал усіх триног однаковий – забезпечити стійкість конструкції. Ми обираємо триноги, які кріпляться безпосередньо до стійки і не дають їй впасти. Рекомендуємо саме такий тип триног, адже вони забезпечують гарну стійкість конструкції при досить малій вагі. Перш ніж приступити до встановлення, необхідно зробити розмітку місця для триног, де саме вони будуть стояти. Тепер перейдемо до встановлення триног. Почніть від стіни або від вільного краю плити. Закріпіть триноги на місцях та забезпечте їх стабільність. Ми розпочинаємо від стіни. Відстань від центру триноги до стіни повинна становити 300-500 мм. Щоб простіше зрозуміти розміщення рядів, ви можете розкласти головні балки на основі з необхідним перехльостом. Перехльост балок повинен бути не менше 300 мм. Наступний етап монтажу – встановлення стійок. Для цього спочатку за допомогою цього гачку фіксації встановлюємо необхідну висоту стійок. Далі в стійки встановлюємо коронки та головки для фіксації балок.
Використовуйте стійки з хрестовими головками для забезпечення стійкості конструкції. Ось тепер поступово ми переходимо до вкладання головних балок. Викладаємо на наші вже встановлені стійки з коронами поздовжні балки опалубки і вирівнюємо їх по висоті перекриття. Обов'язково переконайтеся, що головні балки вирівняні та правильно закріплені. Це забезпечить рівномірний розподіл навантаження. За допомогою гайки різьби і лазерного рівня ми регулюємо стійки в проектне положення. Після встановлення і закріплення головних балок переходимо до вкладання другорядних балок або поперечних. Розмістіть другорядні балки між головними балками для додаткової підтримки та рівномірного розподілу навантаження конструкції. Далі між основними балками встановіть проміжні для додаткової підтримки та стабільності конструкції. Далі між основними стійками ставимо проміжні для додаткової стабільності та підтримки конструкції. І тепер можна переходити до останнього етапу вкладання палуби. На поперечні балки викладаємо ламіновану фанеру або опалубочну дошку та фіксуємо її. Обов'язково переконайтеся, що палуба викладена рівно і добре закріплена. Ось і все. Наша горизонтальна опалубка майже готова. Лишилося тільки встановити відбортовку. Не забувайте перевіряти загальний стан конструкції ще раз перед бетонуванням. І ще не забувайте змащувати фанеру. А ми дякуємо вам за перегляд. Сподіваємось, що це відео було для вас корисним. Не забувайте підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей!